Добрий ранок усім! Сьогодні у нас буде відео огляд кулонів з натуральних каменів і не тільки. І от роздивимося різні кулончики. Дивіться, таке цікаве дерево. Дерево життя з тигровим оком. Натуральне тигрове око. Така краса. Потім лабрадор. З такою цікавій такий обрамлення в такому. І теж, те, теж у нього є невеличка синя така ірізація. І тут у нас виходить срібний ланцюжок. От навіть проба є. Сріблі. Така от цікава. Тут синенька є, з'являється теж ірізація. Так, потім ще є отакі, дивіться, цікаві. Тут у нас цитрин, якби з необробленого камінця цитрин, флюорит є і циркон у вигляді квіточки. До цього циркону, до речі, ще є така каблучка, можна як набірчик брати. Така от каблучка, теж розмір змінюється, вісімнадцять плюс. Такі красунчики можна як набір брати. Так, потім у нас йдуть такі цікаві теж кулончики, вони як брошки кулон йдуть. От тут є такий спеціальний гачок, до якого можна приєднати якийсь ланцюжок, срібний або такий, наприклад, як у мене є чорний такий. От, і носити у вигляді кулону. Така, такий метелик, або такий теж, це халіотіс, отакий, дивіться, теж тут є гачечок спеціальний, слон рожевий кварц. Також є от слон, цей халіотіс, теж він як кулончик можна використовувати. І такий гарний скорпіон, для скорпіонів аметист, камінь аметист. І теж як кулончик, і як брошка можна використовувати. І також, звичайно, халіотіс черепашка теж можна використовувати як кулончик. Тут як брошка, і от приєднуйте сюди, і буде, в неї рухається ніжка, голова. Така цікава черепашечка, кулончик мила. Так, далі в нас іде такі от валізочки, теж родоніт, жадеїт. Це у нас лабораторний місячний камінь або опаліт. Лабораторний штучний місячний, але все рівно його часто в прикрасах використовують. Такий цікавий. Теж потім яшма.
Іде яшма, тигрове око залишилося і зелений авантюрин. Такі їх теж можна використовувати як кулончики. Приєднуйте ланцюжок і носите собі. Такі. Потім іде чорний турмалін такий є, невеличкий, маленький. І також є зараз наявності, трошки пізніше будуть ще інші, і ще такого плану є теж на такій чорному ланцюжку, чорний шерл турмалін кулончик. От, також є такий невеличкий, можна в сумочці носити. Теж шерл у вигляді, ну, як на, на руці можна носити, або просто в сумочці. Такого плану є шерл. Також є ще, дивіться, отакий аметист, кулончик, натуральний аметист на такому ланцюжку золотистому. Теж, якщо когось цікавлять ціни, питайте у мене в інстаграмі, є в профілі мій інстаграм, або питайте в коментах, я вам дам вайбер. От, теж можна через Viber, або також ще в описі YouTube каналу є мій TikTok, теж можете тут підписуватися, там періодично бувають стріми, і можна онлайн подивитися, що є в наявності. Отакий є лабрадор. Ціни питайте, бо можуть змінюватися періодично, або може вже і не бути в наявності, коли ви будете дивитися відео якогось, якоїсь прикраси. Такий флюорит цікавий є, фіолетового кольору, і там от такі цікаві у нього такого плану, в общем, флюорит в вигляді крапельки. Теж цікавий камінець, флюорит. Хто знає, хто не знає, може, можете погуглити, подивитися. Є також такі от штучні, залишились у мене. Це штучний малахіт і штучний рожевий кварц. Ну, і він, вони теж холодненькі, такі, як, можна сказати, як імітація, просто як прикраса можна використовувати. От, потім, що ще у мене є? <coughs> Ой, боже, <coughs> що закашлялась, вибачайте. Так, такі ще кулончики є на вибір, необроблений е, цей е, бурштин, такий або такий на вибір кулончики. Теж бурштиновий ще навіть є набір з кулоном разом. Можна окремо, отут от сережки і кулончик, срібні застібки, срібний ланцюжок. Такий ще є набірчик, можна або окремо, якщо цікавить, теж питайте ціни. Також є такі, от вам покажу, вони тут без е, такі різні, і, зеле, і цеозит є, і моховий агат, і тигрове око, і такий бірюзового кольору говліт, і агат синенький, і навіть змієвик є, моховий агат, кулончик апатит.
Ось такий содаліт є. Різні на вибір. Такі от цікаві кулончики є різні. Трошки вам ближче покажу. Отакий цікавий, дивіться, який. Або такий. Різні содаліт є. Теж питайте. Це тигрове око, таке от майже не оброблений такий цікавий кулончик тигрове око. Можна як підвісочку або на ключі носити. Так, також є такі. Теж можете собі робити скрін, якщо щось сподобалося, скрін прикраси, і пишіть мені або в Інстаграм. От такі ще підвісочки різноманітні. Говліт тут у нас, рожевий кварц, аметист, обсидіан, полуничний кварц, яшма, ніч Каїру, тут унакіт. Багато різних на вибір є кулончиків, або можу таку підвісочку вам на браслети кудись додати. От це теж без проблем. Можна так або так. Є також такі, зараз теж вам покажу. Тут теж різноманітні є. І тигрове око, і лава навіть є. Крапельки такі цікаві. Оце от скляні, оце скло. Такі по п'ятдесят гривень. Є у мене декілька видів. Такі кулончики майже всі по сто гривень. Цей лавовий двісті. Такі більше, ніж ті всі. Всі інші оці по сто гривень. На вибір можете вибирати. Або такі скляні, теж сердечки є, можна як підвісочку використати. Вони теж гарні, але це просто звичайне скло. Такі по п'ятдесят гривень, якщо кому треба, теж можете робити. Якісь, можливо, на якийсь браслетик теж можна додати, або сережки зробити. Так, такого плану. Ці вам показала. Також є гарний лабрадор кулон. Такий красунчик, дуже гарною ірізацією. Ось така от красота. Також сердечко, сердечко лабрадор є. Теж з ірізацією. Тут у нього ланцюжок може регулюватися, як шамбала йде. Такий цікавий, теж в вигляді сердечка, натуральний лабрадор. Також малахіт, красунчик ще є, поки що, поки що не забрали. Не всі просто роздивилися таку його красу. Дивіться, який з тієї, з тієї сторони натуральний гарний малахіт. Кулон.
Потім є перламутр. Ще перламутровий такий гарний кулончик. Перламутр. Разом навіть з ланцюжком іде. Так, потім іде у нас ще, дивіться, теж гарні такі халіотіс, красивий. Халіотіс. Потім іде перламутр такий червоний. Це він підтонований, мабуть. І також є просто білого кольору. Перламутровий такий кулон. Теж на вибір можете вибирати. Також є хрестики, теж з натурального каміння. Гірський кришталь, родоніт, унакіт. У унакіта теж цікаві лікувальні властивості. Хто не знає, можете набрати. Про кожен камінець можете гуглити, дивитися, багато є цікавих властивостей. Так, рожевий кварц, янгол. Такий гарний любовний камінець. Підписуйтесь до мене в різні соцмережі, там я періодично про різні камені і, і цікаву інформацію викладаю. От, можете підписатися на Ютубі, от, щоб не пропускати відео, якщо вам подобається про мінерали. Потім в Інстаграм, в Тікток. Всі ці мої соцмережі є в описі YouTube каналу. От, а якщо найшвидше хочете зв'язатися, то спитайте Viber, я вам напишу. Такі ще є кулончики в виді гарбузів, содаліт тут, зелений авантюрин, полуничний кварц, яшма. Така от яшма Пікассо. Теж цікаві різні кулончики. Є також кулончик з цього перлинки, річкову, річкові перли. В окремому відео я засніму ще, можливо, сережки, які у мене є. Ну, от різні кулончики, також є ще такий ніч Каїру гарний, хто любить прикраси з ніч Каїру, місячний камінець. Такий красунчик, також рука Фатіми або хамса з оком Фатіми. Є лунниця для оберігу, чорний агат. Також, ну, яшма сумочка також, також є. Потім оці такі статуетки, їх теж можна використовувати як кулончики, або такий котик, або ще є такі в вигляді яблучка, теж їх можна використовувати як кулончик. Це яшма, тигрове око є, потім яшма долматинець, потім лепідоліт, бусковий лепідоліт, такі яблучко невеличке.
І також, що ще хотіла? О, навіть оцей дзвіночок теж можна як кулончик. Бачите, можна приєднати і, і теж його носити як кулончик, такий або такий. От, також є отака от цікава сова з аметисту. Зараз вам її зніму. То щось я так одягнула. Така сова аметистова. Теж як кулон можна носити. От, також можна, можу вам зробити з бусинкою дзи окремо кулончик. От такі бусинки дзи у мене є. От вони тут є, можливо, не, а, не, не видно, не видно, на відео. Такі бусини дзи можу вам зробити окремо от з такими на вибір. Або можете окремо придбати такого плану. Є бусинки дзи. Теж можна використовувати як кулончик. Також є кулон кіаніт. Такий теж дуже гарний кіаніт. Так, на цьому вроді всі вам показала. І ще також є такого плану агат блакитний. Ой, щось у мене навіть усе відео не вистачає. Не вистачить, не знаю, поки... О, такі ще є лунниця. Швиденько покажу. Це сім чакр. Можливо, ще не вистачить у мене зарядку. Зарядки. Такий з метатроном сім чакр є. Знак Метатрону теж можете гуглити в Ютубі, є багато інформації про цей цікавий знак. Так, також трояндочка, перламутр, дуже гарна така кулон. Потім іде у нас лабрадор. Сіренький такий лабрадор кулончик просто круглий. Так, такий блакитний, блакитного кольору теж в вигляді шамбали. Турквініт такий. Потім іде метатрон просто металевий. Такий. Швиденько ускорюю, щоб помістилося в відео, не знаю, вистачить заряду чи ні. Місця на мобілці. Такий ще гарна квіточка, дивіться, який красив, красивий, дуже мені подобається. От такого плану. Ланцюжок тут цікавий, через голову можна одягати довгий. І отут така цікава квіточка. Зараз я розправлю. Така красунечка з такою, з таким чотирихлисником. Потім іде, що ще у мене тут іде.
Також є тризуб український. Зараз теж вам покажу такий гарний у вигляді сабель, тризуб, як оберіг захисний може служити. Так, ще содаліт є. А, щас, содаліт кулон. Зараз теж вам його покажу. Так, де, де він був? А ні, попався аметист необроблений, теж покажу. Аметист такий, теж тут шампала застібка. Можна регулювати довжину. І є також чорний обсидіан гарний. Теж кулон, чорний обсидіан. Теж він двосторонній. Можна як кулончик носити. От. І содалітик зараз вам знайду. Наостанок покажу гарний содаліт. І буду закінчувати відео. Такий ще є кулон. Це ті кулони, що є в наявності. Такий ще на, на, на кінець покажу, ще маятник є, сім чакр в наявності теж. Ну і, в принципі, все. Всім дякую, всім гарного дня, от, чудового і спокійної ночі. Підписуйтесь на мої соцмережі, щоб не пропускати цікаві відеогляди цікавих різних прикрас. А, от ще забула зовсім показати, заховався отакий ще кулон цитрин на багатство, на щастя, на вдачу. Все, тепер точно всім гарного дня. Отакі шамбала, тут у нього теж шамбала застібка, можна регулювати довжину. Все, всім гарного дня, успішного, от, і скорішої перемоги Україні. Все, всім пока-пока.